Моя молитва нехай лине.
А чи знаєте ви, хто автор тексту пісні «Молитва за Україну»? «Моя молитва нехай лине» – так починається пісня Крістіни Загаріної з офіційною назвою «Молитва за Україну». Частіше саме так називають люди цю пісню. Але чи знаєте ви, що існує ще одна пісня, в якій присутні схожі рядки? Церковний гімн «Боже, почуй мої моління» виконується з різною музикою, одна з яких написана Цезарем Маланом, швейцарським служителем і автором гімнів. Тут присутні рядки: «Моя молитва хай здіймаєсь до тебе, ніби той тим'ян. Угору, гору хай злітає в небесний пресвятий твій храм». Вони надруковані в збірці «Український євангельський співанок Станиславів», упорядник Теодор Ярчук, 1896-1940 роки життя. Але спочатку Малан написав музику на текст німецького письменника Георга Фрідеріха Фікерта «О dass doch bald dein Feuer brennte». Саме так звучить назва пісні в оригіналі. Але якщо перекласти текст з німецької та порівняти його з українською версією збірки або з іншими версіями, яких існує досить велика кількість, а так само з подібною російською версією «Господь, услышь моє моління», ми побачимо різницю. У німецького автора текст більш піднесений і спрямований на прославлення Бога, в той час як у слов'янських версіях присутня нотка скорботи і каяття. Саме українська версія потрапила на очі Крістіні, рядки з другого, піднесеного куплету гімна послужили натхненням написати свій варіант.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за
Як Крістіна написала решту тексту пісні, дивіться у наступній програмі.